Надійний захисник ваших полів Таміс від компанії Solantis. Це фунгіцид на основі тебуконазолу, який стоїть на варті здоров'я ваших культур, як старий добрий стражник на міських воротах. Він ефективно бореться з широким спектром грибкових захворювань на різних культурах, проникає глибоко в рослину, захищає її зсередини. Уявіть собі, це як дати вашим рослинам імунітет проти всіх негараздів. Пам'ятаєте ті часи, як ми лікували застуду чаєм з малиною та медом? Таміс – це такий самий чай з медом для ваших рослин. Він допомагає їм протистояти хворобам та рости сильними і здоровими, а бур'яни будуть обходити ваше поле стороною. Переваги Тамісу – широкий спектр дії, тривалий захист та простота у використанні. Замовляйте на сайті «Гектар» та будьте в курсі найкращих аграрних рішень.